Всім привіт. Гриби на трасі. У нас така воно вже осінь. Листя пооблітало де-не-де. От грибочки. Такі різні. Є молодші, є старші. То кілограм, там менше. Такі опеньки. Вже продав там, мав щось. Шість відер таких було, чи скільки. Ще є червоноголовці і гриби. Ще 1 кілограм. Гарні гриби. Ось такі з чорними шапками, груба ніжка, без черв'яків. Кому інтересно, може приїхати в село Червоне, тепер Галицьке, і купити біля стадіону. Вон така мітка. Червона шмата. <laughs> Отак зараз в лісі. Туман, хмарно, сиро. Опеньки тяжко збирати поодиночні. Сирі, в ожинниках.